Привіт, сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять третій рік, і я хочу продемонструвати для вас плодоношення аличі під назвою Нікітська жовта. Ось такі ось плоди, просто прекрасні. Розмір більш чим задовільний для такої рясної, супер врожайної аличі надійної, дуже смачна, дуже соковита. На смак солодка. Ну, я обожнюю цю аличу. Вона надійна, вона щорічно дарує врожай смачних ось таких плодів. Дуже подобається споживати в свіжому вигляді, так і непогані можуть вийти різні види переробок. Що хочу додати. Я багато бачив в просторах інтернету і відеоогляди колекціонерів, садівників показували медова жовта чи жовта медова алича. Я також придбав собі саджанець медової, він в мене росте на іншій ділянці. По-моєму, на третій рік він заплодоносив, якщо я не пам'ятаю, так, на третій рік він дав сигнальне плодоношення, і він один в один сходиться з ось цим сортом Нікітська жовта. Я не хочу стверджувати нічого, там різні авторитетні садівники заявляють про медову жовту, можливо, ну, різні варіанти можуть бути, але як і візуально на тих оглядах, так і ось предметно з тим, що я маю, я можу сказати, що це один і той же сорт. І я більш офіційної, до офіційної назви схиляюся, тяжію все ж таки Нікітська жовта, тому що це реєстровий сорт вітчизняний української селекції, одноіменної дослідної станції. Тому ось так, живців предостатньо, кому необхідно, можете звертатись. Саджанці вже, по-моєму, замовлені, там лише декілька однорічок може бути. Ну ось і все. Ось такий прекрасний сорт.